Гірницька гімназія номер 19 оголошує набір учнів перших 9 класів на новий 2025-2026 навчальний рік. Якщо ви мрієте бачити свою дитину щасливою, розвиненою, творчою та компетентною, запрошуємо вас долучитися до нашої великої шкільної родини. Навчання в нашому закладі відбувається в онлайн-форматі. Ми гарантуємо якісне навчання, індивідуальний підхід і підтримку кожної дитини, незалежно від місця проживання. Освітній процес забезпечують досвідчені педагоги, сертифіковані вчителі історії, математики та початкових класів. Ми проводимо різноманітні заняття, щоб навчання було захоплюючим та ефективним. Ми спортивні, адже фізичний розвиток наших учнів є важливою частиною навчального процесу. Ми креативні, розвиток творчих здібностей завжди на першому місці. Ми веселі, навчання може бути захоплюючим і радісним. Нам цікаво навчатися, бо кожен урок дарує нові знання і враження. Ми беремо участь у конкурсах та змаганнях, демонструючи свої таланти. Проводимо тематичні тижні, щоб кожен день був сповнений нових відкриттів і яскравих вражень. Влаштовуємо свята, де кожен може показати себе і отримати незабутні емоції. Ми знаємо культуру своєї країни, її багатство та спадщину. Ми підтримуємо наших героїв та активно допомагаємо ЗСУ. Запрошуємо вас стати частиною нашої дружньої та великої шкільної родини. Разом ми створимо для дітей комфортне середовище для розвитку, навчання та творчості.